Сьогодні поговоримо про дуже гарну рослину ранункулюс або лютик. Квітка настільки дивовижна і вишукана, що варто її вирощувати. Це декоративна трав'яниста рослина родини лютикових, яка вражає своїми пишними квітами, що нагадують півонії або троянди. Забарвлення у неї різноманітне – біле, рожеве, червоне, жовте, помаранчеве. Квіти у неї дуже пишні і з великою кількістю пелюсток. В діаметрі можуть досягати до восьми сантиметрів. Все залежить від сорту. Для лютиків підходить легкий, пухкий ґрунт. Важкі суглинки не підходять. Перед посадкою для профілактики хворіб можна пролити ґрунт розчином фунгіциду. А для того, щоб рясно цвів і закладав все нові і нові бутони, потрібно внести комплексні добрива. Рослини добре себе почувають і на відкритому сонячному місці, але потрібно бути дуже уважнішим, стежити за вологістю ґрунту, не допускаючи пересихання. Корневище ранункулюса виглядає дуже цікаво і незвичайно. Вони схожі на долоні зі зімкнутими кінчиками пальців. У відкритому ґрунті ранункулюс цвіте починаючи з травня, а при вирощуванні у горщиках початок цвітіння можна отримати раніше. Бутони з'являються послідовно, тому рослина може гарно цвісти довго. У відкритому ґрунті корневища ранункулюса рідко добре переносять зиму. Після цвітіння, коли листя і стебла засохнуть, корневища викопують, очищають від ґрунту, просушують і зберігають у прохолодному темному місці. Терміни посадки корневища лютика у відкритий ґрунт визначають за глибиною прогріву ґрунту навесні, коли температура ґрунту не менша плюс десять градусів і немає загрози заморозків. Перед посадкою корневища за час зимового зберігання їх потрібно наситити вологою. Рекомендується витримати корневища у розчині. Це природний біостимулятор, який допоможе ранункулюсу швидко вкоренитися і прискорить проростання. Корневища лютика висаджують у легкий вологий ґрунт. Висаджують так, щоб корнева шийка була на три сантиметри або п'ять нижче від рівня ґрунту. Висаджуйте корневища ранункулюса на глибину сім-вісім сантиметрів. Відстань між рослинами десять-п'ятнадцять сантиметрів. Правильні поливи – важливий елемент догляду за ранункулюсом. Корневища рослини дуже чутливі до вологості ґрунту. Як пересихання, так і перезволоження із застоєм води не бажані. Лютики вирощують для оформлення клумб, контейнерів, а також для зрізу та створення букетів.